Зима цього року видалася на рідкість сніжною. Мій дід, який відправив мене святкувати Новий рік до своєї сестри Надії в Волинську область, так і заявив: «Я за свої сімдесят вісім стільки снігу не пам'ятаю». Дід уже вп'яте намагався відправити мене на Новий рік у глухе село до бабці, але я щоразу примудрявся знаходити вдалі виправдання і впевнено обіцяв обов'язково зустріти свято з нею наступного разу. Дід Степан іноді кликав мене до себе в гості в крихітну квартиру на околиці міста, попити чаю та поговорити. Сьогодні хитрий дідусь запросив мене допомогти пересунути диван, йому захотілося зміни обстановки. Коли я на силу проїхав через усипане снігом місто, забите передноворічними заторами після чергового рясного снігопаду, і постукав до діда у квартиру, на мене чекав сюрприз. Заплакана бабуся дивилася на ошелешеного онука, тобто на мене, з екрана старенького комп'ютера. Так ось навіщо дід попросив минулого мого візиту встановити скайп, прикрутити веб-камеру до монітора і швиденько навчити старого користуватися всім цим добром. Треба сказати, дід схоплював нову інформацію напрочуд швидко для свого віку. «Сергію, онучку, приїжджай заради Бога до мене на новорічні свята». Бабуся жалісливо схлипнула і витерла куточок ока картатою хусткою. Вигляд сивої бабусі, що плаче, був несамовито зворушливим. «Добре, ба, поїду автобусом і до ночі буду в тебе. Не хочу за кермом за такої погоди триста кілометрів мотати». Відступати мені було нікуди. Бабуся просяяла, посміхнулася і відключила зв'язок, домігшись свого побажання. «Ну, ось і молодець, іди збирайся і захопи шкатулку для баби Надії. Передаси їй дрібнички. Забула стара минулого разу, коли гостювала в мене». Дід поклав свою важку руку мені на плече. Вона і від бабці її перейшла, і начебто рідна, що охороняє. Надія про неї мені всі вуха прожужжала. Привези та привези, тільки поштою не відправляй. Я доволі міцний і високий тридцятирічний хлопець, але дід у мене справжній богатир. Йому дарма, що під вісім десятків набігло, а сили в похилому віці не позичати. Дід і зараз мав грізний вигляд, перевершуючи мене зростом і габаритами. Лисий, високий, старий із добродушним привітним обличчям. Жодного разу я не бачив його розлюченим. Навіть коли я був маленьким і безсоромно шкодив, Він не поспішав мене карати і батькам не дозволяв. Попрощавшись із дідом, я понуро поплив до машини, прихопивши пакет зі скринькою і довгий список того, що потрібно обов'язково купити в поїздку. Новорічні свята були безнадійно зіпсовані. Весела гулянка у друзів і приємна жіноча компанія невідворотно скасовувалися. Усі приводи для відмови були вже використані в минулі роки. До того ж я пообіцяв приїхати. Подумки лаючи діда, бабусю і водночас жаліючи себе нещасного, я завів своє стареньке авто і поїхав у бік торгового центру. Закупивши потрібну кількість усілякого добра за списком, я залишив авто у підземному паркінгу і вирушив до автовокзалу, волочачи важкі пакети. Добре, що йти було недалеко. Пробираючись засипаним снігом тротуаром, я встиг поскаржитися своїм приятелям у соцмережі на прикре скасування моєї участі в новорічному святкуванні. За реакцією моїх друзів я зрозумів, що не особливо то вони й засмутилися моїй прийдешній відсутності. Розлютився до того ж і на них. За півгодини я вже сидів в автобусі далекого сполучення і чекав відправлення, бездумно втупившись у вікно, розмальоване крижаним візерунком. Через велику кількість пасажирів мені вдалося взяти квиток тільки на додатковий рейс. Це був синьо-білий обшарпаний турист із брудними, потертими до дірок кріслами. Я здивувався, оскільки був упевнений, що парк міського автовокзалу включав десятки нових комфортабельних автобусів. Напевно, мій рейс був прохідним з іншого міста або взагалі чиїмось приватним підробітком. Утім, вибирати у будь-якому разі не доводилося. Я притиснувся до скла чолом, щоб відчути крижаний холод. Мало бути декілька годин нудної їзди наодинці зі своїми думками. Електронну книжку читати не хотілося, грати на телефоні теж бажання не виникало. Місце поруч зі мною пустувало, та й весь пасажирський салон був заповнений ледь на третину. Автобус уже стояв біля будівлі автовокзалу, хоча за часом відправлення ми вже мали вирушити хвилин десять тому. Нарешті контролер, повна жінка в синій куртці з нерівно прошитою круглою емблемою, ледве протискуючись між рядів сидінь, перевірила в пасажирів квитки, і автобус м'яко покотився, злегка погойдуючись на укочених снігових ущільненнях. Коли ми виїхали за місто, я протер долонею кружечок на замерзлому склі і почав роздивлятися одноманітний пейзаж. Уздовж дороги тягнулися нескінченні темні ряди потонулих у заметах лісосмуг. Приблизно за годину це захопливе заняття мені набридло, і я, насилу відкинувши скрипучу спинку сидіння, задрімав. Я прокинувся від того, що автобус не рухався і було жахливо холодно. Прислухався, двигун туриста не працював і, відповідно, салон не опалювався. Озирнувся навколо.
Пасажирів стало значно менше. На весь автобус чоловік п'ятнадцять. Решта, мабуть, вийшли на попередніх зупинках. Обох водіїв в автобусі не було. Їхні розсерджені голоси долинали позаду автобуса. Я вловив кілька фраз про поломку в двигуні. Кілька чоловіків вийшли давати корисні поради водіям, які матюкалися і голосно обговорювали, що якомусь Івану необхідно відірвати руки та інші кінцівки. Мабуть, механіку автостанції, зробив я логічний висновок. Встромив ніс у комір куртки і дістав телефон. Згадав, що якщо не встигну доїхати до сьомої вечора, то не потраплю на рейсовий автобус до бабусиного села. І доведеться кілометрів шість іти пішки в темряві. Така перспектива мене аж ніяк не тішила. У такий мороз і вітер, а я судив про погоду за почервонілими обличчями пасажирів, які вийшли покурити, можна було запросто захворіти. «Мужики, надовго ми тут?» – бадьоро поцікавився я у водіїв, покинувши через десять хвилин вистиглий салон автобуса. Один із них навіть не підняв голови від непрацюючого двигуна, другий пробурчав невтішну інформацію, що за нами вийшов резервний автобус. Але коли він прибуде, не знає навіть те слово, яке, як правило, пишуть на парканах. «Чуєш, хлопче, там недалеко звідси є зупинка. Можна зловити попутку або автобус, що проходить. Усе ж швидше буде», – додав водій. З приводу останнього я сумнівався, але поки ми спілкувалися з водіями, повз проїхали дві машини, піднявши за собою клуби снігового пилу. Зважившись діяти, я зажадав видати з багажного відділення мої пакунки, рюкзак із купою ліків і бабусиною скринькою, і, як неабияк нав'ючений віслюк, побіг до зупинки, яка виднілася за виворотом дороги, метрах у трьохстах від зламаного автобуса. Треба зауважити, що наш транспорт зупинився у відкритому полі, там, де пориви зимового колючого вітру особливо люто хапають за обличчя. По обидва боки дороги білі нескінченні поля з поодинокими кущиками високої почорнілої трави, що не піддалися сніговому покриву. Коли я дістався до цегляної автобусної зупинки, вже стемніло остаточно. На зупинці я був абсолютно один. За містом темрява настає швидше. Тут немає звичних ліхтарів і освітлення з вікон багатоквартирних будинків, вітрин магазинів і машин, що постійно снують. Кинувши поклажу на заледенілу лавку, я почав зупиняти машини, що проїжджали повз. З десяток авто проігнорували мене, не зменшуючи швидкості, а водій «Тойоти» навіть показав у мій бік нецензурний жест. «Або дай тебе чорти візьмуть, негідник», – відповів я йому тим самим небагатозначним жестом. І тієї самої хвилини побачив автобус, що наближався. Допотопний ПАЗ, що тьмяно блищав круглими фарами, з надривом бурчачи двигуном, з'явився з темряви, яка згустилася, і зупинився, прослизнувши дорогою близько метра. Таблички з маршрутом на лобовому склі не було, але мене це не цікавило. Мороз прохопив моє тіло так, що всі думки були тільки про тепло. «До Боровичів візьмете?» – запитав я, застрибнувши на підніжку. Щойно скрипучі двері гармошка склалися, впустивши мене в рятівне тепло. Худий водій із очкуватим носом кивнув і жестом показав, щоб я проходив далі салоном і не відволікав його. Над проходом горіли три лампочки, які практично нічого не висвітлювали, тому слід було йти обережно, щоб ненароком не наступити на сумки, які стояли там і сям між рядами сидінь, і які пасажири через економію або лінь не здали в багаж. Мені відчувся якийсь солодкуватий запах, одразу ж виникли думки про їжу. Перекушу в місті, звідти візьму таксі й до бабулі доберуся. На рейс усе одно запізнився, сказав я сам собі. Здається, дорогою я досить сильно зачепив рюкзаком чиєсь плече, що стирчало в проході. Обуреного вигуку не було, але я про всяк випадок вибачився. Мені нічого не відповіли. Єдине вільне місце було майже в самому кінці салону. Тут вільно? Поцікавився я в жінки, яка сиділа на передостанньому сидінні біля вікна, показуючи на місце поруч із нею. Вона не відповіла, її голова безсило звисала на грудях і на кожній купині підстрибувала. Я вирішив, що жінка втомилася і спить. Будити її не було сенсу. Мій рюкзак чудово помістився на верхню полицю, пакети залишилися в проході, а я вмостився на тепле сидіння поруч із сонною старенькою. Її вік я визначив, коли глянув на обличчя в профіль. Виснажене, вкрите буграми і зморшками, звичайне старече обличчя. Колись і я постарію, чомусь подумалося мені. Як же добре було в теплому автобусі, м'який і заколисуючий гул двигуна зовсім мене не дратував. Коли я остаточно відігрівся, мене почало знову хилити в сон. Можна було тепер подрімати, чому б ні? Але тут старенька підняла голову і поставила мені запитання, від якого я похолов, і зовсім не від морозу. Голки страху пробігли по моєму тілу і встромилися прямо в глибину мозку. «Як ви померли, юначе?» – запитала вона. Її голос можна було назвати деренчливим, глухим і ріжучим слух одночасно, але найвлучнішим було б визначення «могильний». «Що? У сенсі помер?» – тремтячим голосом перепитав я, озираючись на пасажирів навколо. Вони були абсолютно нерухомі і безмовно сиділи в майже повній темряві. Лише зрідка їхні обличчя висвітлювалися фарами рідкісних зустрічних машин, і ці обличчя були мертві. Вони дивилися вперед заскленілими очима, погойдуючись у такт дорожнім нерівностям. Нереальність того, що я бачив, почала охоплювати все моє єство. Я вкусив себе за палець, однак біль переконав мене, що це не кошмарний сон.
Зяюча діра в черепі великого чоловіка в зотлілому пуховику, що сидів у сусідньому ряду, доповнила шокуюче враження. Проходом прокотилося щось кругле, схоже на голову, відскакуючи від сумок, що стояли там, немов більярдна куля. Я не розрізняв чітких форм дивного предмета, але незрозумілим чином відчував обриси. Я не помер, я до бабусі їду, все, що змогла видавити моя скута страхом глотка. Хотілося зірватися з місця і втекти, але я не міг навіть поворухнутися, хоча фізично мене ніхто не тримав. Цей автобус везе тих, кого не знайшли і не поховали, як належить. Але ти, ти нагадав мені дещо. Таке вже тут траплялося. Сухий шелесткий голос тепер здавався стривоженим. Як же давно це було? Що було? З надривом запитав я, а в голові тим часом метушилася думка. Я точно сплю, і все це просто кошмарний сон. Автобусів із незнайденими небіжчиками не буває, але якщо я сплю, то маю прокинутися, то чому ж не виходить ні чорта? Всеволод, водій, іноді помиляється, він дуже старий, зрідка випадково підбирає живих. А може він робить це навмисне. Може за ту вічність, що він за кермом, йому набридло товариство німих мерців. Колись я сіла в цей автобус, як і ти, через його помилку. Тоді я була молодою, але вже й не згадаю, скільки минуло часу. Він тут іде не так, як зовні. Час у дорозі коливається, то швидше, то повільніше. Старенька знову поклала голову на груди й замовкла, але за мить стрепенулася, із зусиллям піднявши сиву голову. «Ти маєш спробувати вийти», – сказала вона слабким голосом. «А як мені звідси вийти? Водій зупинить, якщо я попрошу?» Тепер я зрозумів, звідки був солодкуватий згубний запах. Ні, Всеволод не відпустить, але є один шанс. Коли на наступній зупинці увійде контролер, скажеш йому, що ти живий і помилково потрапив сюди. Водій підкориться контролеру. На підтвердження її слів моторошний автобус раптово зупинився, пустивши високого чоловіка в плащі й капелюсі з широкими краями, насунутому на лоб так, що обличчя зовсім не було видно. Він кивком привітався з водієм і повільно попрямував до мене. Тільки не дивись йому в обличчя, живий не повинен бачити. У стогнучому голосі старої мені відчулися нотки страху і якогось таємного жалю. Чомусь тепер я боявся всього, що було навколо мене, але тільки не єдиного мого союзника в цьому просоченому смертю транспорті. Чому ви допомагаєте мені і говорите зі мною, а інші мовчать? Тут більше немає живих? Запитав я, не в силах відвести очей від людини, що наближалася. Я сама, Я була жива і могла піти, але подивилася на нього, і зараз у мені майже немає життя. Живий не повинен. Її голос обірвався, оскільки контролер уже стояв зовсім поруч із нами. «Ну?» – верескливим неприємним голосом запитав він, чекаючи моєї відповіді. «Поглянь на мене і розкажи про те, як ти помер». У мені звивався клубок думок про неможливість того, що відбувається, про свідоме і несвідоме, про устрій світобудови і ще Бог знає про що. Але врешті-решт перемогла одна думка. Якщо це всього лише сон, чому б мені не відіграти в ньому свою роль? «Я живий», – повільно відповів я, не піднімаючи очей і дивлячись тільки в спинку сидіння переді мною. «Випустіть мене». Він невдоволено крякнув, порився в кишенях плаща, потім розвернувся і попрямував у бік водія. До мене долинув вереск контролера і каркаючий голос водія, що виправдовувався. Автобус знову зупинився, і задні двері із креготом відчинилися. Ними явно не часто користувалися, так важко вони відчинялися. У нестямі від радості я схопив рюкзак і вистрибнув з автобуса назустріч рятівному морозу і життю. Востаннє, промайнувши переді мною із заліпленими снігом червоними габаритними ліхтарями, жахливий автобус, що везе мерців, зник у темряві і перших поривах хуртовини, що розпочиналася. Озирнувшись, я зрозумів, що стою на тій самій зупинці, звідки мене підібрали зовсім недавно. Від автобуса вже й сліду не було, і я дедалі більше переконував себе, що то були видіння, намальовані уявою мого замерзлого організму, який, мабуть, на якийсь час відключився від реальності. На щастя, за кілька хвилин до зупинки під'їхало розкішне авто, засліпивши мене фарами, і молода дівчина, опустивши скло, приємним голосом запитала, чи не потрібно мене підвезти. «Спасибі велике, дуже потрібно», осиплим від переживань, а може від морозу голосом сказав я. Бабуся зачекалася мене, напевно. Ваша бабуся? Цікаво, ніколи не чула про таких довгожителів у наших краях. Що ви маєте на увазі? Запитав я і раптом побачив свою простягнуту до ручки дверцят постарівшу руку з синюватими прожилками і вловив у склі відображення власного старечого обличчя. Дівчина засміялася, а я безвольно опустив погляд, не в силах відвести його від моїх зморщених кистей. Увесь шлях, що залишився, я мовчав, зробивши вигляд, що сплю, але я не спав. У відчайдушній спробі розібратися в тому, що сталося, було дивним, що я взагалі міг зберегти розум. У Боровичах дівчина висадила мене біля придорожнього кафе, І поїхала так швидко, що не почула слів подяки. У сум'ятті я забрів у кафе з блискучими гірляндами на вітражних вікнах, поглянув на залишені мною мокрі сліди на ідеально вимитій підлозі і впав за найближчий столик. У кав'ярні нікого не було, окрім мене і бармена за стійкою, зосередженого на протиранні склянок, що поблискували. «Перепрошую, підійдіть, будь ласка, мені важко ходити», – хрипло покликав я бармена і розстебнув рюкзак, збираючись дістати гаманець. Мені нестерпно захотілося випити чогось міцнішого. Я відчув, як гидко занило серце в моєму несподівано постарілому організмі, віддаючись тягучим болем у грудній клітці. Тільки цього не вистачало. «Одну хвилиночку, почекайте», – ліниво відгукнувся працівник. Копошачись слабшаючими руками в пошуках гаманця в розкритому рюкзаку, я натрапив на бабусину скриньку. Дістав її і покрутив у руках. Шкатулку з червоного дерева, інкрустовану перламутром, баба Надія дуже цінувала і постійно ховала від настирливого онука, який майже всі речі використовував як іграшки. Дивно, що вона забула безцінну реліквію брата в місті і майже півроку не згадувала про неї. Коли я крутив у зморшкуватих руках антикварну штуковину і міркував, як бути далі, від скриньки до долоні прослизнула жовта іскорка, за нею ще одна, а потім ще. У напівтемряві кафе я чітко бачив іскри і заворожено спостерігав за цим дивним дійством. Дуже скоро іскорки перестали проскакувати, але в тонку щілину з-під різьбленої кришки пробилося ніжне жовте світло. Я оторопів, побачивши, як стареча шкіра на моїх кистях розтягується, стає свіжою і молодою. Радісне хвилювання повністю охопило мене, коли я зрозумів, що відбувається. Недовго думаючи, я відчинив бабину скриньку. Крихітна жовта хмарка, що вивільнилася з надр антикваріату, ковзнула мені на живіт і проникла в моє тіло. Тут же я відчув, як щось гаряче піднімається всередині мене. Від живота до грудей і вище. Жар охопив мене повністю, але наслідки були прекрасними. Моє тіло знову повністю змінилося, проганяючи старість із своїх клітин. Не вірячи своєму щастю, я обмацав своє обличчя. Потім дістав телефон і зробив селфі. Вийшло чудове фото тридцятирічного чоловіка. «Замовляти щось будете?» – запитав бармен, який підійшов з підозрою, розглядаючи мене. Напевно, в той момент на моєму обличчі застигла ідіотська щаслива посмішка. «Віскі, найдорожчого, і салат з морепродуктів», – заявив я, насолоджуючись знайомим звучанням власного голосу. Бармен пішов, а я сховав бабусину скриньку назад до рюкзака і зручніше розташувався на стільці, чекаючи на замовлення. Сьогодні мені безперечно пощастило. Однак я точно знаю, що примарний автобус, набитий мерцями, який їде десь у темряві, мені ніколи не вдасться забути.